Вітаю на каналі Українські домашні страви. Сьогодні ділюся з вами рецептом запеченого шпондера. До запашної приправи додаємо рослинну олію, соєвий соус і також додатково ще сіль, але якщо вона вже входить в самі спеції, будьте обережні, щоб не пересолити. Я обирала натуральну приправу для сала з Яремче, купувала. Якщо когось цікавить більш детально, дам посилання на магазин. У м'ясі робимо глибокі надрізи і всередину запихаємо половинки зубчика часнику. Добре змащуємо наше м'ясо маринадом. Прикриваємо харчовою плівкою і відставляємо або в холодильник на одну нічку, або при кімнатній температурі на одну годинку, щоб воно промаринувалося. Це такий швидкий варіант. Після чого переносимо його на фольгу. Я використовувала подвійну фольгу. Зверху ставлю гілочку розмарину і щільно закриваю. Відправляємо м'яско у розігріту духовку на сто вісімдесят — двісті градусів, але орієнтуйтеся по своїй духовці, приблизно одна година часу. Після чого м'яско потрібно обережно розкрити, воно буде гаряче, щоб ви не обшпарилися. Знімаю гілочку розмарину, відправляю назад в духовку ще на двісті градусів приблизно сім-десять хвилин, щоб воно красиво зарум'янилось. Коли шпондер трохи вистигне, перекласти його потрібно на іншу тарілку, зверху на нього кладемо шматочки нарізаного масла, прикриваємо добре фольгою і відставляємо до повного охолодження. А далі тоненько нарізаємо та викладаємо на тарілку і подаємо до столу. Коли він більше вистигне, на другий день, оце я показую зараз, він стає більш такої щільнішої текстури і ще смачніший. Вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою, запрошую ще підписатися на канал Українські домашні страви і всім па-па!